Це дорога між селами Берестовець і Глажева Костопільського району. Цій бруківці вже більш ніж п'ятдесят років. За увесь цей час сьогодні на ній вперше проводяться ремонтні роботи. Такого в області в попередні роки не було взагалі. Шляховики вирівнюють дороги, викладені бруківкою. Їх на Рівненщині обстежили понад півтори тисячі кілометрів. На цій дорозі у Костопільському районі, наприклад, чималі провалля утворились через те, що основа містить глину. Вона із часом просто всохлась, тому камінь провалився.
Великі машини ходять, лісовози, і щебень возять. Значить, і вона з кожним роком провалюється, є такі місця, що вже неможливо, ну, проїхати. Хоча вони потребують великих капіталовкладень, ну, сьогодні держава не має можливості такої, щоб більше коштів вложувати в дороги. Може, на майбутнє будемо надіятися, що ці кошти будуть, ну, збільшені.
На вересень, наприклад, костопільські шляховики отримали на роботи з бруківкою понад сімдесят тисяч гривень. Для робіт вони змушені були закупити новий камінь, який замінить старий і дрібний. Нового на кожній ямі використовують десять-двадцять відсотків. За кілька місяців у цьому році шляховики області відремонтували майже чотириста квадратних метрів бруківки. Переконують, що це не так і мало, зважаючи на специфіку робіт.
Ручна робота – це не асфальтоукладником. Вклав асфальт і пішов, пішов квадратний метр. Це потрібно кожен квадратний оцей метр бруківки. Люди мають стати на коліна, мають його підняти, той камінь, вийняти, зробити хорошу е- основу.
Найгірший стан доріг із бруківки констатують шляховики у Здолбунівському, Березнівському і тому ж таки Костопільському районах. Роботи на таких дорогах триватимуть доти, доки дозволяє погода. Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».